Ти.
Ти виграв.
Ти.
Ти виграв лялі. Тепер ще раз стукай. Стук-тук. Голосніше кажи. Олівці.
Хороший.
А перевернути рибу. Так, так. І тепер буде Катя, а Матвійчика ручки чекають. Тук-тук-тук. Хто там? Жук. Хм-хм-хм. Тук-тук-тук. Хто там? Курка? Це взагалі несправедливо. Тепер ти.
Тут, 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 тут.
Тортик не однаковий, перевертай. Так, тут став. Ні-ні-ні, тут став рибу, а тут тортик. А я пам'ятаю. Ручки, ручки, ручки. Тук-тук-тук. Що отут була курка, і отут тук-тук-тук курка. О, диви. Я теж виграла, бачиш? Тепер хто буде ходити? Катя, да? Бо Катя виграла. Тук-тук-тук. Ні-ні-ні, Матвій, почекай. Тук-тук-тук. Хто там? Машина. М, давай тут. Тук-тук-тук. Хто там? А, тут жук був. Я забулась. Тепер давай ти.
Тут, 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 тут. Нет. Тортик.
Та ти вже відкривав.
Тут.
Ні, все, став. Перевертай сюди тортик, а сюди рибу. Перевертай. Ні. Ти можеш відкрити тільки дві карточки. Тортик і риба.
Тут.
Запам'ятав, да?
Тут.
Тук-тук-тук. Хто там? Машина. І тут була тук-тук-тук. Хто там? Машина. Тук-тук-тук. Хто там? Жук. І жук був тут. Тук-тук-тук. Хто там? А, риба.
Тут рыба.
Не получилось.
Фок.
Жук. А ти пам'ятаєш, де був ще один жук?
Да.
Тут?
Ну.
Ну, відкривай, відкривай.
А, его тут.
Да, відкривай.
Тут. А, его да.
Молодець. Ти виграв, і тепер ти ходиш ще раз.
Тут. Тут.
Ти ходиш зараз.
Тут, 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 тут там. Тут.
Гарно кажи.
Тут, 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 тут там.
Потяг.
Тут, тут,
Матвій, це як?
тут, тут, тут.
З першого разу ти виграв потяг?
Да.
Це як? Звідки ти знав, що там потяг?
Вот тут.
Да, отут.
И тут.
<laughs> Давай далі. Ти знов виграв і ти знов ходиш.
Тут, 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 тут там. Хок.
Жук.
Хок. Тут, тут там. Вот.
Матвій, ти знов виграв? Ти молодець.
Да.
Давай ще. Давай.
Тут, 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 тут.
Кажи.
Нет.
Олівці.
Тут, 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 тут.
Кажи о.
Я перший.
Кажи о.
Олівці. Ну скажи, будь ласка, олівці. Матвій, олівці.
Восемь.
Олівці. А ти пам'ятаєш, що тут?
До.
Що?
Небо.
Ні, риба є, дивись, ось. А що тут? Ти знаєш, ти знаєш, що там, ти пам'ятаєш, просто згадай.
Ту-ту-ту.
Там живе такий солоденький. Пам'ятаєш? Да, <laughs> молодець. І що вийшло? Що Катя виграла тільки курку і машину. А Матвій?
Мыши.
Багато. Кажи ба, ба.
Ма.
Ти ділишся зі мною?
До.
Дякую тобі. Кажи ба-гато. Ти навіть торти мені віддаєш?
До.
І лялю мені віддаєш?
Не.
Ні. А це хто?
Небо.
А це?
Чуть-чуть.
Потяг. А це?
Кот.
Жук. І тепер ти хочеш, щоб в Каті було чотири. І в тебе було чотири?
Да.
Ну, ти настоящий джентльмен, звісно.
Машина.
А це?
Кукла.
Як?
Кукла.
Курка.
Кукла. Машина.
І, і тепер хто виграв?
Ты.
Я виграла?
Да.
Ні. Ти виграв, але ти поділився, да? Виграла дружба. <laughs>